Заняття обласної педагогічної студії відбулося чотирнадцятого грудня у Славутицькому палаці дітей та молоді. Тема – використання килимової вишивки в сучасному декоруванні речей. Керівник зразкового художнього колективу «Подарунок» Тетяна Дідовець познайомила учасників обласної педагогічної ради з унікальною технікою «килимова набивна гладь».
Ми не маємо опускати руки, ми не маємо права зупинятися, тому що я думаю, що ви зі мною всі погодитесь, тому що саме творчість, вона і надихає, вона і відволікає, вона надає сил і натхнення. Прикладу максимум зусиль, щоб поділитися своїм досвідом, своїми знаннями, своїми вміннями. І сподіваюся, що ви цю техніку скористаєтесь нею і зацікавите своїх діток.
Обласна педагогічна студія розпочалась із знайомства її учасників. Кожен чітко написав свої очікування та сподівання отримати нові знання і досвід.
Це завжди мене цікавило і це надихає. Я прийшла сюди за позитивними новими емоціями, за спілкуваннями з цікавими такими прекрасними жінками-колегами і, звичайно, навчитись технології.
Директор палацу Наталія Шумейко щиро вітала усіх присутніх та зазначила, що сімнадцять років Тетяна Дідовець працює у цьому напрямку. За цей час понад сто п'ятдесят вихованців славутицьких дітей навчились такому виду мистецтва, як килимова вишивка. Наталія Шумейко дуже рада, що тепер і дорослі, серед яких керівники гуртків, вчителі трудового навчання та технологій, вихователі, відгукнулися на пропозицію до участі в обласній педагогічній студії.
Радію, що у нас така велика кількість, а завтра у нас ще буде онлайн заняття. Це приєднаються до нас педагоги з усієї області. Там у нас теж дуже багато людей. Ми, чесно говорячи, не очікували такого ажіотажу, але це дуже добре.
Унікальна техніка килимова гладь дозволяє створювати об'ємну вишивку і акуратно опрацьовувати навіть самі дрібні і тонкі деталі. Достатньо всього лише пробити спеціальною голкою з ручкою тканину, протягнути вгору і повторити дії.
Ви знайшли малюнок, перевели його на тканину через копіювальний папір, і тоді на цій виворітній стороні ми починаємо працювати. Беремо як ручку, голку як ручку. Під кутом сорок п'ять приблизно градусів. Значить, носиком ведемо по малюнку, голочку не піднімаємо. І отакими рухами, значить, різко вниз раз опустили, підняли і носиком, але не піднімаємо голку, тільки носиком ведемо по малюнку.
З допомогою цієї простої техніки ви зможете створити унікальні красиві речі своїми руками, декоративні елементи на одязі, панно, килимки. Ви можете зробити оригінальний подарунок, вишити сумку, окулярник, косметичку або малюнок на одязі.
Я теж Руками не працюю. Вибачте, я людина інтелектуальної праці, але мені захотілося мати предмет, і я до неї походила на заняття, зробила таку косметичку собі і сьогодні принесла, і впевнена, що в кожного з вас це вийде, і навіть не сумнівайтеся.
Якщо ви думаєте, що килими можуть створювати тільки досвідчені майстри, ви помиляєтеся. Недосвідчені умільці можуть починати з вишивки маленьких картин або наволочок для подушок. З лицьового боку вони завжди виходять об'ємними і пухнастими.
Не можу зупинитися ніяк. Подивіться, яка в мене гарна робота вийшла. Із відтіночками. Листочок, так.
Дуже сподобався цей майстер-клас, дуже все зрозуміло було роз'яснено нам. Так як я вперше тримаю цю голочку в руках, от, до мене підходили, показували мені індивідуально, я дуже задоволена цим.
І скажіть, чи будете виконувати домашнє завдання?
Обов'язково. У мене на роботі є жіночка, яка шиє сумочки. Уже у планах вона мені, <laughs> я думаю, допоможе. Буде гарна сумочка і гарний патріотичний малюночок зробимо.
Дуже було цікаво і приємно поспілкуватися з творчими людьми. Непогано, я так вважаю, що непогано для першого заняття вийшло. Будемо і надалі працювати, вишивати цією технікою.
Бажаємо майстриням-учасницям педагогічної студії виконати домашнє завдання, закріпити свої знання та сміливо експериментувати з висотою петель, кольорами та візерунками, поєднувати килимову техніку з іншими техніками вишивки. Адже це і є частина нашої рукотворної спадщини, яку ми в змозі зберегти.